І був зайнятий роботою. А потім, коли відреагували, я думаю, що відреагували правильно. Завтра в нас круглий стіл на цю тему. Я вам скажу, що і забудовник відновить зелене насадження. Я думаю, що ми його зобов'яжемо відновити на цій ділянці зелене насадження і план благоустрою, і план зелених насаджень він представить, я думаю, громаді.
А це якось через суд буде здійснюватися чи яким механізмом?
Я думаю, що, можливо, це буде здійснюватися якимсь протоколом, можливо, якимсь меморандумом, але я думаю, що ми заставимо його відновити якраз ці зелені насадження, які спиляні ним варварським методом.
А є взагалі діалог із ним якийсь? Бо я пам'ятаю, що спочатку говорили, що він не йде на діалог.
У мене немає з ним діалогу. Завтра, я думаю, що запрошуємо їх всіх, запрошуємо, зокрема, і журналістів запрошуємо в 206 кабінет під камери і будемо спілкуватися на цю тему. Інформація, що він має якесь відношення до нашої політичної сили, він ніколи не мав і не має ніякого відношення до нашої політичної сили. Я думаю, що ви знаєте, да, по якій політичній силі його донька балотувалася.
Ну, я бачив в телеграм-каналі, в одному з телеграм-каналів писали, що він начебто фінансував кампанію «За майбутнє».
Ні, він ніколи в житті не фінансував, і повірте мені, що у нас політична сила досить спроможна, щоб забезпечити самим фінансування і все інше. І зараз вона виключно займається допомогою фронту. А це такі телеграм-канали, то там багато чого можуть писати.
Наступне питання було, ваша цитата: «В межах повноважень докласти всіх зусиль для того, аби забудовник поніс справедливу відповідальність за скоєне». Я хотів уточнити, що це означає. Ну, в принципі, ви ж.
Ми готуємося зараз, я скажу, що ми звернулися до археологічної інспекції управління культурної спадщини Черкаської обласної військової адміністрації, Державної екологічної інспекції Центрального округу, Департаменту житлово-комунального комплексу нашої Черкаської міської ради, як він діяв, і Головного управління Держгеокадастру Черкаської області. Вказані запити підготовлені, направлені відповідним службам, про що встановлений протокольним дорученням термін проінформовано Черкаську міську раду з додаванням копій відповідних звернень, тому що депутати прийняли. Завтра, я думаю, що ми будемо вести діалог про подальше використання цієї земельної ділянки.